Дочекалися Андрія, синочка твого, мої круки. Ірочка, це її чоловік. Три роки були у полоні. Також до нас долучився Микита, який також звільнився з полону.
Я вихідець із комбіната «Азовсталь». Е, Коли я повернувся, я переглядав ці е, всі світлини, всі відео, новини, фотографії на підтримку полонених. І це дійсно дуже підтримує, дуже піднімає настрій, тому що нам там розповідали, що ми нікому не потрібні, про нас забули. Але ми розуміємо, що це не так.
В Маріуполь я потрапив е, з м- грудневої ротації. двадцять четвертого лютого потрапив саме у саме місто. Е, І виходить так, що від е, в'їзду в Маріуполь з сторони Мангуша і до самого заводу за сорок вісім днів е, пройшов цей шлях зі своїми побратимами і вже там на заводах потрапив у полон. Тому що на той момент вже не було варіантів ніяких, е, просто якось своїми силами прориватися. Е, Це вже було дуже важко. Дуже багато кілець зімкнулося на, навколо Маріуполя.
Нагадування про цих полонених, особливо про захисників Маріуполя, які за ці ефірі. Руки сири. Він був обміняний чотирнадцятого червня. тридцять дев'ять місяців очікування, боротьби. Ну, моя боротьба ще не закінчилась.
Сьогодні ми зібрались на постійну щотижневу акцію «Не мовчи, полон вбиває», незважаючи, що ми прифронтове місто, наше місто кожен день обстрілюється ворогом, незважаючи на обстріли, на шахеди, на каби, ми е, все одно виходимо на акції, щоб нагадати нашому суспільству і нашій державі за наше П В Н, за наш Маріупольський гарнізон. Ми досі там! Ми тут, бо вони досі там! Захисникам Маріуполя!